Всім привіт! Ось назбирав яєць і сьогодні буду їх закладати в інкубатор. Буде експеримент. Та частина яєць, яка більш-менш чиста, я закладу так, як є. А ті яйця, які брудні, я помию в розчині соди та води і подивлюся, які будуть результати. Ті, які помиті, будуть позначені ноликами, а ті, які не миті, будуть позначені хрестиками. Сьогодні в перший день я ставлю температуру тридцять вісім і два, щоб яйце прогрілось, і не перевертаю. Завтра зранку буду робити перший переворот і потім буду по два рази на день, зранку і ввечері перевертати. Виходить дев'яносто яєць, переворот буде вручну проводитись. Зараз яйце буде прогріватись. Дякую всім за увагу, всім миру, добра, здоров'я. І хто інкубує, нехай у вас вилупляються курчатка.